Тобі підсказати, як заяву писати? Обов'язково вкажи, що підробні документи.
Угу.
Ну, я зараз тобі навіть статтю назву.
Які у вас є стосовно цього піску? Щоб підтвердити законність цього піску, юрист ваш знає, договір. Дивіться, я розумію, якщо у вас є юрист, то хай юрист. Всі документи на ТОВ «Викора», договір перевозки. Я ж не знаю, які у вас є там документи. Ви можете скинути скан копії, я подивлюсь.
Я вам підкажу. Договор на перевезення, ТТН.
Договір на перевезення, це ТТНК є.
ТТН повністю заповнена. Угу.
Да, будь ласка. Бо все залежить від документів. Якщо ви надаєте документи, то все добре, якщо ні, то ні.
Так, друзі, за моєю спиною поліціянти приймають заяви. Зв'язалися, ви чули вже розмову, да, по телефону з власником автомобіля, який почав розказувати байки, що нібито зараз документи там привезуть і ще щось там і так далі. Питання, чого за законом положено, щоб документи були одразу, а тут, оказується, їх зараз там будуть намагатися напечатувати чи ще щось робити, про що я маю великий сумнів. От, які документи вони привезуть. До речі, дуже цікаво, що сюди вмішали СБК, завод цегляний, який знаходиться біля озер. Це село таке є в Бучанському районі. І, опять же ж, дуже цікава постанова саме хазяїна цього бізнячка, да, який неналежним чином за підробними документами намагався привезти для якогось будівництва, неважливо, і це явно не перша ходка. От, корисну копалину місцевого значення пісок, сказавши, та я там в розмові, я там помагаю, там, скільки я поміг чи скільки я помагаю. Тобто знову так само, як і лісокради, так само і ті, що мають бізняк, незаконний бізняк на корисне копалини місцевого значення, починають все з'їжджати на війну. Я ж помагаю, я ж помагаю. Нормально тобі собі така помощь буде в держави, а потім, щоб чуть-чуть, чуть-чуть десь там щось помагати. Ну, це фуфло, то, що ти допомагаєш, всі допомагають армії, всі в межах своїх можливостей допомагають армії, тому що в нас зараз війна, і ми це все конкретно розуміємо. Але то, що ти допомагаєш армії, це не дає тобі право порушити чинне законодавство. Типа, знаєш, я можу їздити, бо я допомагаю. Ні, так не можна робити. На ваш розсуд напишіть, що ви думаєте про це. Чи можна те, щоб чуть-чуть допомагати. Така от ситуація. Так а що там з документами?
Документи надано. Ви можете, якщо хочете, звернутися з запитом до відділу поліції.
А що з запитом? До поліції? Що, поліція набувач цих документів чи що? В чому проблема показати громаді документи, що все в порядку? Що ж вам за документи? Фотографію показали чи що? Як ви впевнилися, що в порядку документи всі?
Можете звернутися з запитом.
Слідчий сфотографувала.
Почекай, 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 почекай.
Ви не є стороною кримінального провадження.
А що, кримінальне провадження вже відкрито? Що значить, ну, є чи не є? Як ви кажете, що все в порядку, то я так розумію, що кримінального провадження нема.
Дивіться, звертайтесь з запитом.
До кого?
До відділу поліції номер 1.
А поліція що, є тримачем цих документів чи що? Ну, в чому секрет, не можу поняти.
Ви заважаєте мені працювати, я бачу. Зараз буде огляд, дивіться, зараз буде огляд, я вас залучу. Зараз знайду двох понятих, ми будемо оглядати, ви будете присутніми, я вас можу записати в якості учасника. І все.
Угу.
Зараз підійдуть поняті, і ви визначите.
Ну добре, ми обжалуємо ваші дії в суді. Не питання. Друзі, ви бачите, тільки що розказувала, що зараз ми тут все заберемо там туди-сюди. А оказалось, що позвонила начальнику, отримала вказівки, і все, вона вже документи, хоча ніхто ніяких документів не підвозив. Водій лише показав якусь фотографію, ну, сумніви є. Це дуже чудово, нічого в цьому я не вбачаю страшного. Це черговий раз показує прогнившу систему поліції. Зараз вже буде робитися огляд, ну, ви чули самі, да, каже, ви не сторона по кримінальному провадженню. Яке кримінальне провадження? Ви що, відкрили кримінальне провадження? Тобто слідча сама собі протиречить. Вона не знає, що казати. Звертайтесь з запитом. Ну, мені це не проблема зробити запит. Питання, що буде тоді, що будете відповідати, якщо я звернусь. Ви мені напишете, що я не сторона по кримінальному провадженню, то, що ви озвучили, так ви ж кримінальне провадження не відкрили. У вас все нормально. Ну, то есть, бред. <laughs> Обжалуємо дії в суді. Клас. Секрет для громади показати, блін, документи. Ви представляєте, який секрет? Кошмар. Нічого, нічого, показуємо цю всю ерунду. Давай, загружай до ефіру.
Оце так несподіванка.
Спитай на посвідчення.
Скажіть, будь ласка, можна ваше службове посвідчення, щоб ми знали, чиї дії оскаржувати?
Зараз я допишу і вам все надам, добре?
Нам нема часу стояти. Я попросив би, виконайте вимогу 18.3. Ми всі поїхали, а там далі через суд вас.
У мене є жетон. Ви можете жетон сфотографувати.
Ну, дивіться, пункт 18.3 закону про поліцію не каже, що якщо у вас є жетон, то ви маєте не зобов'язані показати службове посвідчення на вимогу.
Це мій особистий номер на погонах є жетон.
Ну, якщо ви дійсно знаєте свій закон про поліцію.
Я вам сказала, почекайте трошки, я вам все надам. Зараз я пишу протокол.
Давайте ви
Давайте ви здавайте, добре, я все виконаю.
виконаєте пункт.
Ви зараз вважаєте, 5 хвилин почекайте. Я ж не кажу, що я вам не надам, я вам все надам.
Дивіться, це 30 секунд.
Почекайте 5 хвилин.
Достаньте посвідчення, покажіть, ми поїхали далі, а далі тут займайтеся своїми незаконними діями, скільки вам заманеться.
Я зараз пишу протокол. Я коли напишу, тоді я вам надам.
Будь ласка, ну, покажіть посвідчення і пишіть.
Покажіть свої. Ви мені не показували свої документи. Я не знаю, хто ви.
А, ми на базарі. Своє, твоє, моє, твоє.
Ні, ми не на базарі. Ну, ви покажіть своє, я вам покажу.
18.3 виконайте, будь ласка.
Я виконаю. Покажіть мені також ваші документи.
Ну, негайно виконайте.
Я не знаю, хто ви.
Виконайте. Яка різниця, хто я? Виконайте пункт 18.3.
І тоді узнаєте, хто я.
Да. Ви відмовляєтесь це зробити?
Ні, я вам сказала, я вам надам. Почекайте трошки.
Мені немає часу чекати. В пункті 18.3 немає такого, що я зайнята там чи ще щось.
Ну, я зараз зайнята. Ну, я проводжу зараз слідчі дії.
Які слідчі дії ви проводите?
Не за вашої участі.
Які слідчі дії?
Огляд.
Представтеся, будь ласка, і проводьте.
Слідчий слідчого відділу Бучанського РУП, майор поліції Приступа Ганна Олександрівна.
Майор поліції як? Приступ?
Приступа Ганна Олександрівна.
Приступа. А можна посвідчення побачити ваше? Щоб впевнитись?
Я вам дам позже.
Ну, я хочу, щоб ви негайно дали. Там немає позже, там є негайно.
Добре.
Ну, будь ласка.
Добре.
Ну, це така була проблема. Приступа Ганна Олександрівна, до якого там не видно. Можете показати, щоб я побачив, да, до якого? Бо воно може не дійсне.
Воно дійсно, дійсно. Ну, ви можете в кадрі зателефонувати.
Дійсне, да? Ну, я, знаєте, я не довіряю поліції. Тому я хочу, знаєте, довіряй, но перевіряй.
Пожалуйста.
До 2026-го. Дякую, Ганна Васильівна. До побачення.
Я не Василь.
Та яка різниця? В принципі.